У рівненських торгових центрах посилюють систему безпеки. Таке рішення прийняла Рада оборони Рівненщини. В одному з торгових центрів Рівного вже доєдналися до системи «Безпечне місто», а саме встановили камери відеоспостереження з розпізнаванням обличчя.
По темі відеонагляду ми вже маємо співпрацю з муніципальною. І у нас є підключені відеокамери до системи «Безпечне місто», тобто що камери, які розпізнають там обличчя людей, я так розумію, внесених в певні там списки чорні.
Подібні заходи запроваджують через регулярну атаку російською армією місць великого скупчення людей в Україні.
В першу чергу є завдання запобігання злочинів зі сторони країни-агресора, враховуючи те, що було неодноразово росіянами озвучено, що Україна причепна до теракту в Крокус Сіті Холі. Відповідно, наші органи влади, реагуючи на ці ситуації, ну, вживають такі превентивні заходи для того, щоб запобігти можливих <clears throat> таких ситуацій.
Крім того, завдяки таким заходам планується зменшити кількість анонімних повідомлень про замінування та крадіжок у торгових центрах.
Відеокамери з розпознаванням обличчя, з модулями, які можемо підключити до системи «Безпечне місто», для того, щоб поліція могла системно аналізувати відвідувачі і у випадку загроз чи якихось е, ситуацій, де треба розслідувати, шукати злочинця, це є пряма реакція. Крім того, рамки металодетекторів повинні бути.
Облаштовуватиметься така система у торгових центрах як за кошти власників, так і з державного бюджету.
Забезпечення відеокамерами, детекторами – це питання власників торгових центрів. Що стосується роботи програми «Безпечне місто», це вже мережа, яка інші видатки має і фінансується за рахунок бюджетів.
Система «Безпечне місто» – це комплекс відеокамер, які знаходяться на балансі муніципальної варти. У Рівному встановлено вже чотириста вісім. Вони виконують оглядові функції, розпізнають обличчя, а також номерні знаки.
Дану систему використовують як комунальні підприємства, так само і дуже використовує Національна поліція України. Працівниками поліції ГУ Н П в Рівненській області протягом двадцять третього — двадцять четвертого років ці камери використовувалися на розкриття всіх резонансних подій.
У поліції ж запевняють, місто потребує встановлення таких камер відеоспостереження, особливо у місцях великого скупчення людей. Кількість камер з часом буде збільшуватись. Людмила Жук, Володимир Захаров, Андрій Дейнега. Новини Рівного.